Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт, такий простий і трішечки незвичайний рецепт, як я готую хек. Оцю рибку, яка всім відома, я готую трішечки по-іншому. І винуватцем сьогоднішнього нашого свята такого є саме оливки, які я розрізую на частинки. От беру звичайнісінькі оливки з баночки і розрізую на частинки, ну, 8-10 оливочок беру таких. Готую хек. Готую хек, ретельно вимила хек, розморозила спочатку, потім ножничками від хвостика до серединки я вирізала усі гострі частинки, всі оті плавнички, всі гостринки. Добре промила хек, але при цьому не зовсім його розморозила, через те, що він ріжеться тоді дуже погано. Але достатньо так розморозила. Дуже гарно промила його, видалила все чорненьке, але кісточки не видаляла. Порізала на отакі шматочки, досить такі невеликі, десь 1,5 см 2. Підготувала одну велику цибулину, яка порізала отак на кружальце, натерла одну велику моркву на крупну терку, підготувала чорний мелений перець, сіль і олію. Спочатку на сковорідці просмажую десь 30 секунд до золотавого кольору цибульку. І так буквально трішечки підсмажилась наша цибулька і скидаю моркву. На невеликому вогні смажиться вона в мене все. Тобто томиться називається. Секунд 30 протушкувала і моркву з цибулькою і додаю оливки. Оливки нададуть нашій олійці такого ефекту, начебто оливкової олії. Не зовсім, але щось буде схоже. Солю і перчу рибу. Небагато, за смаком, щоб на кожен шматочок потрапило сіль і перець. Якщо вам подобається, додаємо трішечки приправи до риби. Якщо ж ні, значить не додаємо її.
Перекладаємо моркву, цибулю, оливки у ємність, в якій будете тушкувати, в таку жаровню, відповідно. Підсолюємо її тут трішки ще. Тут сіль ролі великої не грає, оскільки додаватимемо води, вода забере сіль. Отже, рибка повинна бути чуть-чуть підсолена. На подушечку на таку викладаємо шматочки риби. Додаємо 6-7 горошинок перцю, звичайного, чорного, тільки горошку, і парочку так лаврових листочків. Багато не треба, щоб не гірчила рибка. І заливаю рибку окропом. Так, щоб тільки покрила рибку. Багато не потрібно. Накриваю кришечкою і ставлю в духовку. І через півгодинки вийшла отака ароматна, смачна, наче консерва рибка. Рибка вийшла така білесенька. Все залежить від того, яку ви ще купили рибку. Якщо вона якісна, вона така біла, і коли вона втушується, от начебто й небагато вкинули оливок. Але я вже спробувала. Подивіться, яка вона виходить. Дуже білесенька така, соковита, ніжна, гарно розділяється. Кісточку я вийняла. І коли ще отак берете оливочку і разом із шматочком риби, вона точно виходить, наче в оливковій олії. Ніжна така дуже рибка, як ото консерва з додаванням олії, тільки оливкової. Оригінальний такий смачний рецепт. Ну, прямо дуже смачна. І мороки небагато. В неї поставив у духовочку на півгодинки і забув. І тільки ж подивіться, яка вона красива в сковорідці. Зараз я її вийму на тарілочку і дуже смачно виходить, просто смакотища одне. Тільки ж подивіться, яка вона виходить соковита та рум'яна. Ну, не можна нахвалитися. А спробувала, ну такий смак, ну настільки ніжно, куди ті консерви, ті, що ми купуємо в магазині. Будь ласка, готуйте по такому рецепту. Я всім настійно раджу, чи на свято, чи в будень на обід. Це дуже прекрасний варіант рибки. Але ж обов'язково потрібно, щоб вона була Свіжа, якщо якісна рибка, то виходить дуже і дуже смачна. І подивіться, стільки ж її вийшло багато. Тут вийшло, мабуть, не одна консерва, а три чи чотири чи п'ять цілих консерв виходить із трьох таких хвостиків. Я брала отой хек, що треба чистити, молочний. Якщо сподобався мій такий варіант приготування рибки, вона наче в оливковій олії вийшла, із оливковим смаком таким. Будь ласка, готуйте, поставте вподобайки, якщо сподобався вам мій рецепт. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити інші смачні і цікаві рецепти.